Вітаю всіх добрих людей на моєму каналі, а недобрих не вітаю. Сьогодні ми розглянемо шприц з дозувальним механізмом і картриджем. В такій коробочці він іде на продаж. Тут є мої контакти, якщо потрібно комусь. В комплекті йде сам шприц. Тут вже є один картридж. Додатково йде ще один картридж. Додатково в комплекті йдуть капіляри. Така приспособа для промивання капілярів, додаткові ущільнювачі. От. І додаткова скляна колба. Якщо на випадок того. Так, це капіляри. Зараз ми їх поставимо. Так, і сама колбочка додаткова. Резинки додаткові ущільнюючі. Сховаємо їх поки назад. Це така стандартна комплектація. Можна додатково ще замовляти картриджі, капіляри і все решта. Так, капілярчики достаємо. Капіляр. Відкручуємо нашу головку шприца. Там вже у нас ущільнююча резинка стоїть. Нам залишилося тільки вставити туди капіляр. Обережно. Резинка ущільнююча, можна оцим її подати туди. Ось, все. Головка з капіляром готова. Тут, значить, іде сам картридж, сама колба для роботи і сам дозувальний механізм. Так, тепер е, як його підготувати до роботи? Перше, його треба добре промити. Можна мити звичайним засобом для миття посуду. Капіляри можна термічно обробляти, то не проблема. Можна спиртом обробляти, ну, то вже як хто як призвичаївся, то в принципі можна по-різному. Можна в ванні очищувати, тільки єдине, що треба, не бажано скляні речі класти на металеві сітки там і так далі, якщо ультразвукові а якісь ці очищувачі використовуєте. Я зазвичай обичним йоршиком і термообробку парою роблю, і цього достатньо. Коли ми термічно обробили там або дезінфікували засобами, які ми там звикли дезінфікувати ці всі речі, переганяємо вниз наш механізм цей. До самого упора його можна докручувати. Ось, все докрутили. Тепер беремо наш робочий розчин, який ми використовуємо. Хтось трисбуфером користується, хтось звичайним фізрозчином. І наповнюємо нашу колбу. Дивимося, щоб не було там лишніх пузирків, які будуть нам заважати в роботі, якщо вони там лишаться. От. І робимо так трошки нібито з горкою водичку. Так, беремо наш корпус, вставляємо його і закручуємо. Закрутили. Там вже стоїть ущільнююча прокладочка всередині, і там не дуже видно, але вона там є. Ставимо наш картридж і закручуємо, ущільнюємо всю цю систему головкою з капіляром. Ось. І виганяємо нашу водичку. Ось вона пішла через систему. Ось все. По суті, ось готовий до роботи шприц. Як працює система подачі, я вже не раз показував, ну, можу повторитися. Ось так, це шість мілілітрів, мікролітрів. Перегнули, прокрутили ще шість. Зафіксували, перегнули ще шість. І так відбувається дозування сперми при роботі з маткою. Е, якщо убрати оцей пиптик, да, і залишити тільки одну цю штучку, то буде вісім. Тобто триста шістдесят градусів буде вісім мікролітрів. От. Отак от.
І підготовка до роботи. Ну, очистка то вже окрема тема. До шприца можна окремо придбати додаткові картриджі, капіляри. Можна ще ось таку стойку взяти. Так зручніше буде набирати сперму у трутня. Її можна регулювати під різним кутом, на різній висоті. Ось. І, в принципі, ось так. Ну, на цьому наче все. Кому буде цікаво, щось питайте.